Привіт, друзі! Що там питали? Дмитро, робиш, не робиш? На екструдері все працюється, друзі, лише є можливість, одразу запускаю, так як зараз підемо трішки на диво попрацюємо. Давно не працювали, покажу кабани, що до чого, як. Вони в мене на основні, це на паличках оцих, що від екструдера. Тобто двох вони і льохи, які на відлучці, тобто, зрозуміло, вже поросят забрав від них, трішки вони поїли комбікорму, щоб відновити сили, і переводю їх також по можливості на це. Ну вже дивлюся, вчора вже не вистачило кабанам, вже так не встигав, тому що монтували панелі. Не встигав на екструдері наробити паличок, наекструдірувати, то вже кинув дерті, а сьогодні вже зроблю. Зробив таку приспособу від, як воно? Думаю, якийсь ящик, як завжди, думаю, щось вимудрувати, скрутити, дивишся, з чого його шукати, де там є шматок того USB, дивишся, можливо, десь ще пригодиться. Від холодильника ця таця, внутрішня частина пластмасова, вирізав там отвір. Ну, зараз покажу заодно. Зробив такий, це накриваю, щоб не розліталось, бо лупене, що капець, он погляньте. Це воно так його складірує. Бачите? Оце не ломане, це я вже трішки моменти певні зрозумів, так, ну вже працюєш, ти бачиш, де водички, де мукички, що до чого, як. Зігнув так жесть, ну все рівно вилітає, потрібно такий більший кусок жесті. Вже цей знайшов від цього холодильника ж задня частина, це тепер попався на очі, ті я вже ним. А так пробив, то на цілому і закривав тут трапчиною якоюсь. Ну лупене, зараз покажу. Зараз буде вилітати, знов наробить бардаку, Олена буде сваритися. Погляньте, що робить. Це не на повну потужність, скажу вам по правді, потрішки. Так як я коло нього не сидю, пішов робити, чую по звуку, от, наприклад, вже закінчується, бачите, зараз досиплю. Роблю такі виварці відро. Відро, це з відра виходить приблизно оцей мішок і ще з відро цих паличок. Тобто доволі, я вам скажу. Багато не насипаю, не наробляю. Зробив так собі відро, ну півтора відра, замочив, потрішки всипав, тому що жара, йде випаровування вологи з самого зерна, його потрібно зволожувати, там 3 літри на 50 кілограм матеріалу, плюс-мінус, яка у вас вологість зерна. Ну, більше інформації ви зможете дізнатися на Техномашстрої, в описі я залишу під відео, залишу посилання, переходьте, цікавтесь, там більш там все детально вам розповім. А так я вже дивлюся по воді, то я, як би сказати, трішки більшу норму додаю, все ж таки жара. І замішав оце, висипав з пів відра, пішов, чую, ага, ну пів відра, тут вже потрібно вибирати, ходити. Зараз виберемо. Відра в мене вільне, є відро.
І краще в якийсь бег, щоб було, знаєте, щоб не оці мішки, бо з ними грайка. Бег собі поклав, наробив, наробив. І я вам скажу, доволі непогано, економно, тому що, не, по-перше, зараз жара, вони не так їдять цю дерть, розфиркують ними. Хочеш трішки всипати більше, щоб воно ж їло. Воно не хоче, ну як більше, більше в рамках розумного того, що повинно їсти, воно не хоче. Палички, я вам скажу, що ну теж є моменти, але менше його відходів оцих менше. Я замітив по кабанах, що це навіть, ну що там їх двох, так як би сказати, це ж не ферма, що там було два прицепи, став один прицеп. То менше посліду цього всього. Тобто є результативність. І вистачає, так як я їм давав дерть, то це відро, це їм на сутки, на двох. Тобто рано пів відра і ввечері пів відра. Відро, таке відро, це в ньому десь 9 кілограм кукурудзи. То цього я даю їм пів відра, паличок. Інколи залишаю, трішки менше дав. Бачу, виїли, хочеться ждати, щоб той кусок м'яса трішки більше наросло. Трішки не виїли, зменшую. Але затрати менші. Мені це сподобалося, цей варіант. Трішки що потрібно організовувати ці моменти отакі. Ще тут є минутка, щось прийшов, зробив, доробив, десь совок уже хтось в мене отут поклав, молодець Дмитро, ставить все на місце. Що? Такі моменти, що доволі цікаво. Зараз підемо трішки попрацюємо, є певні проблеми. Ну не проблемки, які то проблемки. Проблемки то то, що не вирішується, а то, що вирішується, то то ерунда. Потрібно буде зробити, бо там має свиноматка впороситися. Десь що сьогодні, яке в нас? Сьогодні-завтра, да, в них терміни в неї. То, можливо, і на упорос попадете, побачимо. Ну, потрібно зробити, бо трішечки халепа одна була. По моїй, як би сказати, вині трапилось. Як на свою потужність працює нормально. Засипав, поробив, вже йдеш, чуєш, що вже не стає. Йдеш і ж немає, як ну, <laughs> такий. Вон, погляньте, поки потарабанив, вже настільки зменшилось. Зараз ще скільки там, 5 хвилин і воно вже його добадяже. Вирізав тут отвір, так і не показав, чи показав. І воно туди його мотиляє. Доволі непогано, я вам скажу. Вам сипеться собі, чик-чик-чик, шнек працює. Так. Крутиться, вертиться, все до діла.
Не валю я його на повну потужність, можна його ще швидше. Мене влаштовує такий момент, оце все нароблю. І хотів спробувати, це я замочив також пшениця, ячмінь. Коротше, тут усе. Зараз засипемо, підемо попрацюємо і побачимо, як тут. Тут все один до одного. Пів відеречка спробуємо, як воно буде йти з цим. Зараз побачимо, можливо, я одразу висиплю, ті підемо вже туди, воно хай собі тут працює. Крутилкою вон можна лише раз, шнек я зупиняю. Зараз побачу, як воно йде в навантаженні. Щось воно його. Я сиплю, сиплю, а воно не відчуває його геть. Так, добре, пустимо зараз кукурудзу. Я зверху це висиплю. Собі подачу регулюю, я приблизно вже так на око бачу по обертах шнека, по тому як падає. Дивлюся по амперах, по навантаженню. От так, собі воно там. Оце воно приблизно так. Подивлюся на ампери, собі дивлюся так, щоб було 12-13, напруга скаче. Хай краще робить, як би сказати, не сильно навантаження. Це вже я можу, постояло 40 хвилин, водички додав, не перемішав, перемішав і висипав. Не провіваю нічого. Ну, зерно з-під комбайна, ну, можливо, десь там болтик якийсь попадеться, то я ж не думаю, що там всі болтики повідкручували з комбайні і вони тут прям будуть. Там є магніт, все нормально. Якщо якийсь десь камінець, то поки що ніяких проблем, скільки я працюю, не було. Тобто питань ніяких не є. Зараз отак я розмішаю вже з цим. Чи підемо туди кабанів подивимося, як в зоопарк. Так, я хотів би це ще відгорнути. Потрібно ще щось вище таке, доточити його, обшити, щоб вище було. А, все, і воно тут, можливо, зараз ще я з відеречку заберу. Бех, треба бех поклав, наробив повний бех і до діла, і ходиш як до холодильника. Оце можна сказати, оце ще тут з пів мішка, то я їм ще трішки так покидав, то це два відра, 18 кілограм, щоб ви розуміли, тобто доволі непогано. А ще відро надберу, щоб тут було місце.
Тут подачу треба. Тут я перший раз оце пшениця ячмінь, я вам скажу, що я по перший раз оце пробую. Не знаю, як воно, що до чого. Потрібно, звичайно, коло нього трішки побути. Але ж робота не чекає. Поглянути, як до чого. Ну це вже пішло це, різниця є, зараз покажу. А, це нерозумно. Так. Як ви будете, я не знаю, це великі кукурудзяні добре роздуває, а ці трішки я бачу, що такі, бачите. Ну і все, побачите. Не менші видно одразу. Бачите, ці більші, ці трішки менші. Можливо, з вологою потрібно спробувати погратися. Хай собі лупене. Ми йдемо все ж таки, робота не чекає. Так накрию, щоб воно його не розтарабанювало. Ходім, покажу. Так, ну що, дід, покажіться. Казав, кабани похудали, кабани похудали. Як вам палички, розказуйте. Як? А? Як, маленький? Ну що, друзяки, з таких кабанчиків і почеревинки, да? Де почеревинка? В тебе є почеревинка? Є почеревинка у маленького Діминого хлопчика, да? Лежить собі рох-рох, жарко, каже, нам жарко, нам жарко, що капець. Давай погладю тебе, давай погладю, давай. Як ти любиш, давай. Тако ти любиш, молодчина, молодчина. Цей ручний, цей дикий. Цей дикий, цей дикий, дикий такий. Я вам чесно кажу, він як тако рохне, то в мене щось жим-жим робиться, да? Ну що ти якийсь такий? Ти як не тої породи, чи що? Що з тобою таке робиться? Сала немає, я зразу м'ясо гладю. Шкура і м'ясо, да? А ти красун маленький. Так що вони на цьому, я їх перевів, тому що не встигається на всіх, як би сказати, зробити. Гранулу для малих поросят, для цих на екструдері паличку роблю. Інколи паличку підкидаю свиноматкам, які вже, як би сказати, відлучені і трішки на комбікорму побули, щоб відновити свої сили, переношу їх, так як це економніше. Принаймні мені так здається по цьому, що багато відходу йде, дерті багато, вони жарко, вони не так їдять, і викидаєш оце. А після цього, як бачите, що чисто, ну це я вчора кинув їм дерті, вон залишилося палички, вон, це позалишалося. Так виїдають, це нормально, а вчора це кинув їм дерті вже, бо кажу, що вже не було цього всього. То, в принципі, непогано. І вентилятор їм зробив, щоб трішки хоч провітрювались, не, вірніше не зробив, а з вілки забрав. Зробив такий вентилятор, Як не є, але добре не зробив, а забрав звідти з віялки, щоб хоч трішки провітрювало. Коли жарко, оце стоїть, вмикаю хоч на пів годинки, годинку, щоб провітрилось. Ну, такий метод. Сифони добре, звідти витягує, що до діла, так непогано. Ну, як можемо, так і виходимо з положення. Ну, суть у чому? І суть у тому, що оце я казав, що халепа трішки сталася. Ця льоха десь на днях має, ну сьогодні-завтра має пороситися. І хотіли її перегнати туди, там поміняти, зробити шухер-мухри, коротше, ту звідти забрати сюди. І в планах було кабанів тих двох, але ж тих двох кабанів, бачите самі, що до них підійти, як би сказати, стрьомно, а переводити їх, щоб потім по сусідських городах ловити якось. Ну, коротше, цю туди, а звідти ту, що відлучили свиноматку, сюди перевезти. І переводили, і вона в уголок там вперлася. Я вам скажу, так розтарабанила цього клуба, що капець. Позвонив ветврачу, ветврач під'їхав, замастили, помастили, коротше, вкололи, все нормально. Ну, начебто буде діло, стягується. Але вже мусить тут вона пороситися. Я вже пообшивав, бо це така куча для більших. Вже взяв сітки, досочки, ну самі знаєте, як бабка ліпе, так і я. Позакривав ці дюри, щоб вже нікуди нічого не виходили ці малі поросята, як десь Бог пороситься і все буде добре. Хай вже тут гуляють. Але ж тут жара валить, страшенна жара валить, що їй жарко. То потрібно буде зробити тут такий навісик. У Олени є там стара сітка притіняюча. Зараз зробимо тут такий навісик, поки там робиться, ми тут, я думаю, це 15 хвилин зараз жур-жур-жур і по ділу все буде. А ти все, друзі, Олена, правда, трішки сачканула, побігла поки за своїми справами, то я там вже всі питання з тим, що з екструдером вже почистив, самі ж розумієте, там потрібно швидко. Зараз підемо, то побачимо результат. А результат цієї роботи такий. Ну що, Машуль? Машуль, ти подиви, як в тебе тут яка красота. А взагалі бомбезна. Ну така вона подерта, трішки пострапана, але все рівно буде хоч трішки холодок. За двоє склали, це що, 45-ка йде? 60-ка? 60-ка, то за двоє вона набагато буде плотніша, холодочок буде трішки провітрювати, розбирає її, розбирає, конозиться вона. Жарко. Я і навіть не хочу уявляти, які вентилятори потрібно. Я там зробив той вентилятор, планували туди її перегнати, все ж таки краще. Але, на жаль, і ту травму отримала таку доволі серйозну. Хвилювань було немало і не вийшло перевезти. І туди вона потім вже вперлася, ні в какую, і все. Ветврач каже, залишай її тут і пробуй тут, обшиваю ці дюри, все, і пробуй її, хай вона тут помаленьку пороситься. Я там також, воно, де через вікно видно, зробив такі Бачите, зробив для малих поросят таке відділення туди. Це ще зараз пройтися потрібно буде побілувати там, подоводити, щоб краще було. Зараз я це легенько пройдусь, поки воно тут хропить, поки її розносить, то зараз побілуємо, наведемо трошки порядок. Там коло кабанів також зайшов гують, ходив в туалет, уперлося в стіну, зробило своє діло і відходить. І цей пляцок так на стіні гарно, я потім лопатою шкрибаю. Кожен день ці пляцки пороблять, як колись бабки, знаєте, як ті самани, не самани, ото палили, брали кінський послід, солома, ще щось там змішували і на забор, <laughs> коза до цапа, і на забор вішали, і то зимою палили. Ну, виходили з положення. І ходім побачимо, що наробив екструдер. Так, я вже почистив, як бачите. Все норм. Чистеньке. Заокруглявся на макухці. Ото ви мені радили на макусі, доволі непогано, потім лиш трапочкою пройшов, очистив, все чистенько, як бачите, все нормально. По цьому діло, що тут у нас? Оце. О, гляньте, які бібляхи. Бачите, які бібляхи. Ну, скажу вам, що угу. Трішечки ячмінь, де кукурудза і пшениця, вона трішки твердіша. Це на кукурудзі палички м'якіші, пухкіші. Ну, побачимо, як доїсти. А зато воно на ньому йшло легко. От щось мені так здалося, що по звуку чую, відчуваю, що воно, оце, що мішав кукурудза, ячмінь, пшениця, воно його практично і не відчувало. Що пшеницю так, що кукурудзу я так вже знаю, що там до 14 ампер, що було, і більше не даю, хай спокійно собі працює. 12, 14, так, 13. А на цьому воно просто сипалось і сипалось. Буде потрібно так виділити, ну вже коли наступний раз доробити, то вже так придивлюся, побачу по максимальному, що проходить по цьому. Ну, в цілому непогано, я вам скажу, це оце, оце, оце і оце. Тут ще мішок. Це 2,5 відра. 2,5 відра, оце, це, оце все. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.